Із втілення, де були сильною особистістю. Це не казки. Підсилювати у протидії ворожим небезпекам, черпати допомогу і взаємодію в поточне втілення. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні зранку, під час співання мантри Аум, мене віднесло в одне моє давнє важливе втілення. Я поспілкувалася з собою давньою, як із доброю подругою. На завершення нашої розмови вона сказала мені запрошувати її для захистів і допомоги у моєму поточному втіленні. Я вже знала, як це виглядає, бо одного разу у медитації трансмутації реальності той аспект моєї душі у його колишньому втіленні допомагав мені трансмутовувати ворожі небезпеки у поточній реальності. Коли вирішувала, як про це розповісти у відео, на взаємодію зі мною вийшов архангел Метатрон. Подаю мою з ним розмову. Радий такій темі розмови про допомогу аспектів вашої душі із колишніх втілень вам у поточному втіленні. Це ще одні двері, які ми з тобою відкриємо людям у раніше невідомі знання. Це ще одні двері нових знань для людей. Взаємодія вас теперішніх із аспектами душі ваших визначних втілень на благо, на захист, на допомогу у поточному втіленні. Дорогий Метатроне, давай розкажемо, як це практично можна здійснити. Ти вже це пробувала робити без спеціальних запитів, а сьогодні отримала запрошення продовжувати взаємодію. У медитаціях можна ставити намір для зустрічі із собою з колишніх втілень. Ставити намір для зустрічі аспектів власної душі із колишніх визначних втілень для допомоги у поточному втіленні у різних питаннях. У різних питаннях. Для захисту у поточному втіленні, для підказок, що робити, як діяти, коли маєте такі сумніви.
Я маю досвід допомоги мого аспекту душі із мого давньоєгипетського втілення для трансмутації ворожих небезпек у поточному втіленні. Скажи, так може взаємодіяти кожен у схожих питаннях? Так, ти вже знала, ким була у тому втіленні. Але якщо ви не знаєте свого втілення, у якому були наділені найбільшою силою і могутністю у фізичному світі, якщо не знаєте того втілення, робіть запит, коли йдете у медитацію, у медитацію з божественними енергіями фіолетового полум'я. Робіть такий запит. Фіолетове полум'я може показати ваші минулі втілення. Робіть запит побачити себе у втіленні, де ви були наділені найбільшою силою, де ви були найбільш впливовими у світі фізичних форм. Ви могли мати різні втілення. Це могло бути і втілення визначної особистості історичної, це могло бути і втілення особливих магічних здібностей. Втілення посла різні. Це має бути втілення, у якому ви мали здатність впливати на інших істот Божих у людських тілах. Із такого втілення ви можете черпати для себе допомогу і взаємодію в поточне втілення. Тільки із втілення, де ви були сильною особистістю. Таке втілення, аспекти душі із того втілення можуть, здатні підсилити вас у поточному втіленні, бо вони є вашими сильними частинками. Вони є сильними частинками вашої душі. Викликайте на розмову ці образи своїх втілень. Викликайте їх на спілкування для отримання відповідей на потрібні запитання. Метатроне, я вже передбачаю запитання слухачів нашого каналу, чи кожному під силу така взаємодія, чи це вона, можливо, лише для вибраних? Давай говорити так. Така взаємодія для тих, хто розкрив чи розкриває пам'ять власної душі. Кому почали розкриватися образи його минулих втілень, той може робити запит, щоб з ним на взаємодію вийшов той образ його минулих втілень, який здатний підсилити його у поточному втіленні. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.
Метатроне, такий образ із минулих втілень може бути лише один, чи їх може бути кілька? У когось він один, а у когось їх кілька. У значної частини втілених у теперішньому часі душ таких образів зазвичай кілька. Але серед них особливий лише один. Один основний, інші допоміжні. Може бути від одного до двох таких образів, двох, трьох. Вони підсилюють у різних аспектах особистість у поточному втіленні. Можуть підсилювати у прийнятті правильних рішень, у взаємодії з енергіями у протидії ворожим небезпекам. Від образу свого колишнього втілення можна почерпнути багато. Той, хто зуміє викликати його на контакт, на дружню розмову, зможе почути багато цікавого про те своє втілення. Посидіти і поговорити з тим своїм образом, як на зустрічі з найкращим другом. Задати йому запитання, які вас цікавлять про те втілення, якщо ви вже щось знаєте про нього, і послухати, що вам відповідає оте ваше колишнє втілення. У мене сьогодні було цікаве спілкування. Я не лише задавала запитання, а й отримала від цього свого колишнього втілення схвалення певних моїх дій у теперішньому втіленні. Дій, про які не розповідала їй. Так, це також все реально, бо ми всі все знаємо. Ми знаємо про вас і ви знаєте про себе. Ви з минулого знаєте все те, що відбувається з вами у поточному житті. І ви з минулого бачите тих істот Божих, які були з вами у тому втіленні, з якими взаємодіяли, і тих, якими вони є зараз у вашому поточному втіленні. І ви у своєму минулому втіленні маєте здатність оцінювати вашу взаємодію з тими істотами тоді і тепер. Це не казки, це все потужна сила енергій, яку вам необхідно вивчати. Це все той світ енергій, від якого вас на багато тисячоліть відрізала релігія і ті, хто править світом земних форм. Зараз у вас є змога повернути усі ці знання і розкрити усю цю науку взаємодії із своїми колишніми втіленнями на користь вам у поточному втіленні. Вчіться, любі, вчіться і розвивайтеся. Тільки духовний розвиток і навчання вас приведе до таких взаємодій.